Це програма «Здохни або перемагай» в інстаграмі. Яка ключова подія привела тебе до того, що зараз ти піариш експертів і маєш свій ахуєнний бренд?
А був один момент, коли я прийшла на нетворкінг, на якому сьогодні ми знаходимося, InstaHex, і це змінило реально моє життя. З цього почався той самий класний масштаб. Зараз я будувала свій особистий бренд, який пов'язаний з моєю авторською методикою проявлення, яка допомагає почути себе відверто, з перчинкою, без фільтрів.
А що було до цього?
Що було до цього? До цього був якийсь хаос, якийсь треш, е- і в соцмережах я вже не, ну, я не розуміла, до чого я йду, що я взагалі роблю. Да? Я займалася так психологією, духовними практиками, але це не приносило ні людей, ну, типу, моє поле, типу, я не працювала. Вот, і після, зрозуміла, треба йти в страхи, треба йти в офлайн, треба йти в життя. <laughs> З цього і почалося зростання, і вже перші результати мої.
Тобто саме оточення було такою твоєю ключовою точкою, е, з якої ти роз'їбала?
Роз'їбала по-любому. Іменно з оточення починається зріст. От сьогодні теж я хочу підсвітити, що сильні підсилюють сильних, так, і сьогодні ми знаходимося в тому оточенні, з якого починається новий level масштабу.
В мене є проєкт, де є сильне оточення е, людей, які підсилять тебе, яких підсилиш ти. Пиши мені колаб, і я, і я надішлю тобі деталі та анкету участі.
Клас!
Понятно вам?